Топ гербіцидів на сою. Вирощування сої, як і будь-якої іншої культури, потребує захисту від бур'янів. Бур'яни не лише шкодять посівам, конкуруючи за воду, поживні речовини та сонячне світло, але й можуть стати джерелом хвороб та шкідників. У цьому відео я розгляну три популярні гербіциди для сої: Корум, Базагран та Хармоні. Почнемо з третього місця рейтингу, на якому розташований Корум. Це двохкомпонентний гербіцид, який має широкий спектр контролю бур'янів. Він ефективно бореться з однорічними злаковими, а також з дводольними бур'янами. Корум – один із найпотужніших гербіцидів на класичну сою. Друге місце – Базагран. Це гербіцид, який вже давно зарекомендував себе на ринку. Він має високу ефективність проти однорічних дводольних бур'янів, а також деяких злакових. Базагран – це неперевершена класика, що доводить його часте використання фермерами. І перше місце в рейтингу займає Хармоні – гербіцид, який має високу селективність до сої. Він ефективно контролює однорічні дводольні бур'яни. Хармоні контролює менший спектр бур'янів порівняно з попередніми препаратами, але проявляє найвищу селективність до культури. Корум, Базагран та Хармоні – це все ефективні гербіциди, кожен з яких має свої переваги. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зробити правильний вибір гербіциду для сої. Замовляйте гербіцид на сайті за посиланням під відео або телефонуйте нам за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три. Дякую за перегляд. Високих вам врожаїв!